Сьогодні у нас десяте жовтня. Оце сушняк, який зберігався на вулиці протягом двох місяців із серпня місяця. Тобто після відкачки я їх отак поставив, е, залив по п'ятдесят мілілітрів мурашиної кислоти. Через дві неділі потім іще додав по п'ятдесят мілілітрів мурашиної кислоти і все. Більше я, тобто на стопку у вісім корпусів я дав сто мілілітрів кислоти. Зараз побачимо. Ну там, в принципі, дивитися і нічого, я і так знаю, що там все супер. Ну, давайте з вами зараз відкриємо. Дивіться, бачите, ось клійонка. Отут в мене під клійонкою стоять кришочки. Так от я вам зараз розповім, як я безконтактно розливаю мурашину кислоту. Ось бутилка мурашиної кислоти. Отут а зверху, бачите, ось скотч приклеєний. Там я роблю дірку для шприца. Потім бутилочку отак нахиляю, скотч забираю і набираю кислоту шприцем. Шприцем набрав п'ятдесят мілілітрів кислоти, скотчем дірку заклеяв. Тобто контакту ніякого нема з кислотою. Потім отут кришечки стоять і е, в клійонки, клійонку я проколюю е, шприцем і через клійонку наливаю мурашину кислоту. Тобто ніякого контакту як такого немає з кислотою. І все, і закриваю. Отаким чином. Давайте глянемо, що в нас. Як зберігся сушняк. Дивіться, молі немає. Ось. Дивіться. Все працює, все супер. Мурашина кислота, як і щавельна кислота, це органічна кислота. Все, дивіться. Тобто, тобто спосіб цей працює, його буду використовувати і надалі. Мені в коментарях писали пасічники, що дуже дієвий спосіб — це використання таблеток проти крота. Це таблетки, які, якими фермери протравлюють зерно.
Так, дійсно, знаю людей, які використовують цей спосіб. Він дуже дієвий, але він, е, чесно кажучи, він мені не підходить. Та я думаю, він більшості пасічників не підходить. Чому? Тому що е, згідно інструкції до тих таблеток, в радіусі двісті-двісті п'ятдесят метрів від е, точки оброблення не повинно бути жилих приміщень, розумієте? Тобто, якщо я буду протравлювати е, свої рамки, то я не тільки протравлю рамки, але й протравлю своїх сусідів і всіх людей, які будуть знаходитися в даній зоні. Тобто, коли ви будете це використовувати, то враховуйте це, тобто читайте інструкцію. Якось так. Але спосіб реально він дуже дієвий. Тобто він вже перевірений багатьма пасічниками.